В нашій програмі передбачено три способи розрахунку вартості технологічних операцій. Це в нас ціна за секунду, вартість операції для кожної моделі і ціна операції. Зараз я скорочено розповім про кожен із цих способів. Спосіб розрахунку ціна за секунду використовується, коли на кожній операції фіксується норма часу, враховується кваліфікація співробітника за допомогою розрядів та ведення на підприємстві вартості однієї секунди технологічної операції. Взагалі це більш підприємства з потоковим виробництвом. Вартість операції для кожної моделі використовується, коли в залежності від моделі або виду виробу використовується одна й та сама операція. Наприклад, розкрій вечірньої сукні має свою вартість, а крій е, весільної сукні – іншу вартість. Для цього в специфікації вказуємо ціну саме даного виробу. Пізніше я покажу на прикладі, коли саме вносити необхідні дані. Третій спосіб не часто використовується, це ціна операції. Використовується, коли на необхідну дату фіксується вартість операції та не враховує, яка модель або виріб виготовлюється. Тобто вартість фіксована і неважливо, розкрій блузи або брюк, вартість буде завжди однакова.